Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Продовжуємо робити розклади по містам. Чернігів, прильоти у серпні. Київ ми зробили найперше. Гаразд, дивимося. Чернігів, прильоти у серпні. Ну, мені перша карта показує тут або глухий кут, прорив якийсь буде. Або зараз я ще. У мене ще одне. Перше прийшло, у мене взагалі-то жертви. Серед білого дня, якщо можна так прочитати. І тут іде 20-й аркан. Це говорить, що Чернігів під прицілом, так? І вони хочуть цю територію. Теж хочуть територію. Ну, дивіться, план у Росії, у Кремля величезний. Вони хочуть всю країну, так? Але, в принципі, я не бачу, що тут якийсь похід може бути. Тут трошечки підвішена ситуація. Давайте я скажу так, підвішена ситуація. Підвішена ситуація якась, знаєте, вичікування. Ситуація вичікування. На дні колоди у нас стоїть цей, як його, імператор. Імператор. Це говорить про те, що тут якось, в принципі, укріплення є. Давайте я так скажу. Тут є укріплення, тут вони не пройдуть. Пішаком абсолютно ніяк не пройдуть. Ось, прильотів. Ну, тут я не бачу тут прильотів великих, великих якихось масштабних, ось як в других було. Тепер дивимося Житомир, потім Вінниця. Житомир у серпні прильоти. Знаєте, я не хочу озвучувати всю інформацію, що там про військових. Якщо, то ви і так все знаєте. Тому я промовчу про наших військових. Там якийсь процес. Ось. Прильотів. До речі, якесь переназавантаження для Житомира. Тому мовчу. Ви і самі знаєте. Але з другого боку, чи озвучу я тут, чи ні, рашисти все рівно все знають. І без мене. Ось, але там іде якийсь процес. Не буду далі говорити. Чи навчання, чи ще щось. Якось так. Або навчання, або ще. Так, гаразд, не буду. Давайте так. Прильотів, ну, не бачу. Не бачу прильотів.
Не бачу. Тут скоріше якийсь вишкіл. Гаразд, все, мовчу. Житомир. Більш-менш у вас спокійно. Більш-менш. Вінниця. Але це не значить, що не будуть лунати тривоги. Вінниця у серпні місяці. Прильоти, все, що показують. <laughs> Те саме в мене йде. Давайте так. Можуть бути лікуватися наші десь у Вінниці. Не обов'язково, щоб ви писали, але з другого боку, повірте мені, москальня все знає. Якщо тут якесь навчання проходить, то тут якесь лікування, скоріше за все. І я би сказала, тут якийсь розробляється якийсь план у Вінниці. Не можу точно сказати, але недобрий план, тому що місяць випадає. Місяць випадає. Будьте обережні. Будьте обережні. Стосовно, бо ми дивимося на прильоти. Вийшов Зеленський. Вийшов Зеленський своєю особою. Тут щось буде, я не знаю. Можливо, він приїде з візитом у Вінницю. Тут якийсь військовий стратегічний план є. Тут вирішується щось по Вінниці. Зараз я подивлюся по карті. Ну, дивіться, якщо взяти, так, по карті, хто його знає, це йде на Умань дорога, на Кропивницький і дорога від Житомира, тут Хмельницький, Тернопіль. Хто його знає, що тут може бути? Відверто вам кажу. Тут якийсь план, але не дуже добрий, військовий. І плюс там є, як я вже не хочу ще раз повторювати. Ось якось так, мої дорогенькі, прильоти, відверто вам сказати, тут немає прильотів на серпень місяць. Це не прильоти. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, розумієте, коли не знаєш ситуацію, коли там не живеш, тут можна дуже багато чого говорити, але місцеві, вони розуміють, що там у вас робиться у Вінниці. Щось там крутять. Щось там крутять, або військовою допомогою щось там крутять. Десь її приховати хочуть, бо тут і Зеленський персоною, бачите? Тут є щось. Щось тут є. Тут ще може бути, знаєте, що у Вінниці?
Допомога якась прийшла військова. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Таким буде місяць серпень для Чернігова, Житомира і Вінниці. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!